Привіт, друзі! Починається день з не дуже приємних новин. Як всі ви пам'ятаєте, ми зробили вбиральню в закладі, і в нас тут були такі приємні штучки для вас. Була керамічна з дозатором мильничка, щоб можна було собі комфортно помити ручки. Але одна дівчинка вирішила, що це було куплено мною для неї, і якби нахабно це поцупила з нашої вбиральні. Наступне відео буде з нею, тому, будь ласка, хто зможе впізнати і просто зробити. Привіт, друзі! Починається день з не дуже приємних новин. Як всі ви пам'ятаєте, ми зробили вбиральню в закладі, і в нас тут були такі приємні штучки для вас. Була керамічна з дозатором мильничка, щоб можна було собі комфортно помити ручки. Але одна дівчинка вирішила, що це було куплено мною для неї, і якби нахабно це поцупила з нашої вбиральні.